В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Анна Музика. Я вас вітаю. Ніч масових атак пережила сьогодні Дніпропетровщина. Під удар ворога потрапили два райони – Синельниківський та Нікопольський. Нікопольський район росіяни атакували з градів. У Нікополь прилетіли 20 реактивних снарядів. Зазнали руйнувань склади, цехи та адмінприміщення промислового підприємства. Загиблих та поранених немає. Ще 20 реактивних снарядів поцілили у Марганецьку громаду. Там без руйнувань і постраждалих. У Покровській громаді через ворожий обстріл пошкоджене підприємство енергетичної інфраструктури. Попередньо ніхто не постраждав. По Синельниківському району російська армія вдарила 4 ракетами С-300, зруйнований об'єкт соціальної інфраструктури. Деталі прильоту з'ясовуються. Одну російську ракету Х-59 наші військові цієї ночі над областю збили. Про ситуацію в Нікополі міський голова Олександр Саюк.
За ніч в нас знову обстріл. Обстріляно було промислове підприємство, пошкоджені будівлі. На щастя, без постраждалих і жертв. Ми продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів, допомагати нікопольцям. Вся інфраструктура в місті Нікополі працює, всі комунальні підприємства працюють. Слідкуйте за повідомленнями в офіційних інтернет-ресурсах, на телеграм-каналах. Ми надаємо об'єктивну інформацію. Хочу побажати вам гарної трудової неділі. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію на Криворіжжі повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, і завдяки їхній гарній та чудовій роботі ми маємо спокійну ніч. Тож слава ЗСУ! Дякую хлопцям за Таку тотальну працю. Ворог не наблизився до Криворізького району ні на метр. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Зберігаємо спокій, допомагаємо один одному, допомагаємо тому, хто потребує цієї допомоги, і віримо в нашу перемогу. І перемога буде в 300%. Ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумніваєтеся. Всім гарного дня, слава Україні! Працюємо!
З початку повномасштабної війни Кривий Ріг прийняв понад 70 тисяч переселенців, із них 17 тисяч – діти. Про це повідомила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук під час робочої поїздки до Кривого Рога. Окрім грошових виплат від держави, у Кривому Розі переселенці отримують допомогу від міста на лікування або вирішення соціально-побутових проблем. У Кривому Розі працюють два гуманітарні хаби. Там переселенцям допомагають зареєструватися, знайти житло, отримати медичну, психологічну, юридичну допомогу. Також у місті понад 80 тимчасових прихистків. Там людей забезпечують триразовим безкоштовним харчуванням. Що сильнішою буде Україна, то слабшою буде Росія і менше триватиме ця війна, сказав у зверненні щодо другої половини серпня президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Готуємось до дуже активних тижнів другої половини серпня. Переговори, зустрічі, Кримська платформа, нові звернення до закордонних спільнот, міжнародна правова активність за нашої ініціативи. Цього тижня продовжу збільшувати наші зв'язки з африканськими державами, з регіоном Латинської Америки. Завтра відбудуться важливі контакти на європейському рівні. Днями запланована церемонія вручення вірчих грамот послами іноземних держав, які прибули працювати в Києві. Хоч у глобальній політиці зараз певна пауза, все ж таки серпень, але для України, для інтересів нашої держави жодних пауз не було, немає і не буде. Працюємо над новими санкціями проти Росії, над тим, щоб простимулювати громадян держави-терориста відчути свою частину відповідальності за те, що відбувається. Дискусія про візові обмеження в Європі для власників російських паспортів щоденно розширюється. До неї приєднуються нові держави, нові політики. Зрештою, це має призвести до відповідних рішень. Я вдячний нашим розвідникам, правоохоронцям, журналістам та усім, хто працює для встановлення повних даних про російських вбивць. Україна і наші партнери отримують все більше інформації про безпосередньо відповідальних за терор і катування, за так звану фільтрацію і депортацію наших людей, за мародерство. Усі ці нелюди обов'язково відповідатимуть. Але ми маємо пам'ятати, що коли зло набуває таких масштабів, Мовчання людей наближається до рівня співучасті, а відмова від реальної боротьби зі злом стає допомогою саме йому. Тому, якщо у вас громадянство Росії і ви мовчите, значить ви не боретесь, а значить цим ви підтримуєте. І де ви не знаходились, як на території Росії, так і за кордоном, ваш голос повинен звучати на підтримку України, а значить проти цієї війни. Найближчим часом Верховній Раді України належить ухвалити рішення про продовження воєнного стану і загальної мобілізації. Очевидне рішення, очевидні причини. Україна завжди прагнула і прагне миру. І багато разів у різних переговорних форматах пропонувала російському керівництву закінчити війну, звільнити українську землю від окупації. Але поки що Росія вірить у терор, перебуває в полоні своїх пропагандистських ілюзій і досі сподівається, що нібито зможе чогось досягти різними формами шантажу. Не зможе. А отже, ми повинні захищатися, повинні відповідати на кожен прояв терору, на всі обстріли, на жорстокі обстріли, які не припиняються жодного дня. На жаль, у нас є втрати, але ми повинні боротися на всіх рівнях, на всіх фронтах, максимально посилювати нашу державу, зберігати нашу єдність і залучати ще більш країн до нашої антивоєнної коаліції. Чим сильніше буде Україна, тим слабшою буде Росія, а отже, тим менше часу триватиме ця війна. І кожен в Україні, кожен у вільному світі має робити все від них залежне і все можливе, щоб Росія і ті, хто підтримують війну, платили все більшу ціну за російський державний терор. Я дякую всім нашим захисникам і захисницям. Я дякую усім українцям, усім, хто тримається, хто допомагає іншим, хто вірить у перемогу і наближає її своїми діями так, як може. Кожен новий день має приносити новий результат для України. Слава Україні!
Оперативна інформація щодо російського воєнного вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Розпочалася 173-я доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка суттєвих змін не зазнала. Ворог здійснив обстріли із ствольної артилерії в районах населених пунктів Люте, Іскрисківщина та Біловоди Сумської області. На Харківському напрямку противник обстріляв із танків та реактивної артилерії райони населених пунктів Світличне, Шаповалівка, Прудянка, Дементіївка, Питомник, Великі Проходи, Руські Тишки, Перемога, Верхній Салтів, Гусарівка, Базаліївка, Стара Гнилиця та Протопопівка.
Завдав авіаційних ударів біля Ртищівки та Верхнього Салтова. На Слов'янському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із артилерії різних типів неподалік Великої Комишувахи, Бражівки, Залимана, Вірнопілля, Мазанівки та Богородичного. Вів штурмові дії у напрямку Тихоцьке – Долина. Успіху не мав, зазнав втрат та відійшов. На Краматорському напрямку противник намагається вести наступальні дії. Активно задіє штурмову та армійську авіацію. Зафіксовано обстріли неподалік Білогорівки, Григорівки, Стародубівки, Веселого, Федорівки та Сіверська. На Бахмутському напрямку ворог активізував розвідку переднього краю нашої оборони. Здійснював обстріли із артилерії та танків біля Торецька, Бахмутського, Білогорівки, Курдюмівки, Василівки, Зайцевого і Залізного. Завдав авіаційних ударів в районі населеного пункту Соледар. Вів наступальні бої в напрямках Соледара та Кодеми. Успіху не мав, відійшов. На Авдіївському напрямку зафіксовано обстріли поблизу Срібного, Красногорівки, Опитного, Первомайського, Новобахмутівки та Мар'їнки, а також авіаудар біля Красногорівки. З метою покращення тактичного положення окупанти вели наступальні бої в напрямку Пісків та Первомайського. Успіху не мали, відійшли. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вугледар, Велика Новосілка, Новомихайлівка, Новоданилівка, Тернувате, Бурлацьке, Чарівне, Зелене Поле, Мала Токмачка, Полтавка, Новоандріївка та Привільне. Вів повітряну розвідку БПЛА біля Степногірська, Щербаків, Степового і Гуляйполя. У напрямку населеного пункту Времівка наші воїни знешкодили розвідгрупу окупантів. Ворог вів наступальні бої у напрямку Павлівки, успіху не мав, відійшов. На Південно-Бузькому напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих районів. Здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Степова Долина, Лимани, Прибузьке, Новомиколаївка, Котляреве, Партизанське, Первомайське, Благодатне, Кобзарці, Веселий Кут, Тернівка, Андріївка, Лозове, Токарєве, Зарічне та Ольгине. Завдав авіаційних ударів поблизу Білогірки та Андріївки. Вів повітряну розвідку БПЛА неподалік Снігурівки, Червоного Яру і Білої Криниці.
В готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Російська пропаганда продовжує брехати, вигадуючи неіснуючі перемоги і покриваючи злочини своєї армії та найманців. Тому закликаємо довіряти інформації тільки з перевірених джерел та не розповсюджувати російські фейки і дезінформацію. Разом переможемо! Слава Україні!
І про погоду на сьогодні, 15 серпня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода з проясненнями. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 24 градусів тепла вночі до 30 градусів тепла вдень. Вітер східний до 7 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Анна Музика. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтеся з нами. Україна – нескорена держава, а українці – незламний народ. Нашій перемозі бути. Слава Україні і слава нашим героям!
D1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D1. Простір свободи.